Інколи високі грядки використовуються зовсім не за призначенням, але воно того вартує. Це і місце сну для котів, і природня драпачка, оці боковинки з дерева. А інколи слугує і замість пісочниці. На одній такій грядці можна зібрати всіх моїх помічників. Ця перша грядка з багаторічниками. Тут різні трави. Ось ревінь вже такий великий. Щавель.